Всім привіт, пацки! Ну що ж, е, нарешті я зібрав, домучив я все, що міг, все, що хотів на цьому аккаунті без доната. Сподіваюсь, він прям буде нереально кайфовий, нереально крутий ак. І я прям получив велике задоволення, побачивши рейтинг, який получиться в кінці цього відоса. А зараз хочу попросити, прожміть лайкосик, хто не підписаний, підпишіться. Бачу, е, недавно заходив в аналітику каналу, оказується, у мене доволі велика кількість людей дивляться, е, не підписавшись. Я був здивований, приємно здивований, що така велика кількість не підписавших дивиться. А зараз попрошу просто нажати кнопочку підписатися і лайка, пацани, так що це доволі приємно. Ну, типу, ви ж дивитесь, значить, вам все одно цікаво, десь залітає, десь ви бачите ці відоси. І я дуже вдячний. Вдячний. Як не крути, може, чимось я зацікавлюю, чимось, чимось допомагаю. Це саме головне, що я е, планував із цих відосів, які у мене є, щоб я допомагав. Сама головна суть цього YouTube каналу – допомагати новачкам, допомагати великій кількості людей апгрейднувати свої состави, свої команди як можна максимально швидше і комусь роздавати аккаунти, які потрібні. Так, ну що ж, поїхали, будемо не затягувати. Не переконаний, що це останній відос на цьому аккаунті, тому все, що можу сказати, це, пацки, треба бути підписаний як на YouTube, так і на TikTok, бо тому що ви будете заходити як з YouTube, так і з TikTok. Якщо ви хочете писати в коменти, бажано бути підписаний, дуже було б хорошо на телегі, або давати мені хоч якісь дані, щоб я міг вам відписати, якщо е, ви вдруг отримаєте цей аккаунт. В майбутньому я скажу, що для цього потрібно, а ті, хто знають, просто беруть і мовчки пишуть коменти. Так що поїхали, поїхали, довго будемо не затягувати і не мучить. Так, що ж, почнемо із самого-самого такого. Обмінчики, поїхали, тут трошечки назбиралося, я з задоволенням закинув все, що можу, все, що є, так, і хорошо. Тут далі у нас ще висить, сильно нам не поможе. Блін, оце, що викидає постійно, це прям жорстко напрягає, якщо чесно. Окей, отак, оп, обмінчик, давай сто шість плюс. У нас тут що? Волкаут. Волкаут, пацки.
Суть прикола, хтось доз... Булкаут, Ц З. Ну. Шльотенберг. Ш... Шльо, шльо, пацани, шльо, прям шльо проситься на шльо. Так, що я... О, поїхали, ще зараз зніму ігрока і ми ще раз зробимо апгрейд точно. Що він тут робить? Те, що я проходив щось їм, не помню. Щось проходив, тому ми зараз отак. Міняємо. Отак, оп. Заходимо і робимо ще один обмінчик. сто шість плюс. Оп, оп. Поїхали. сто шість плюс. Вау, Вулкан. Серйозно? Я ж... Опять Шлотенберг? Ні, це П. Борусія. Кан. Боже мій. Я даже здивований, що ти тут є. Серйозно. Так. Так, так, так. Опа, так, мовчки, быстро. І все, быстро відкрили, быстро сто вісім когось получили. І не мучаємося. Не... Так, Італія, Ц З. Ну, це Мілан. Баресі? Я тільки хотів сказати Бастоні, бо хотів побачити Інтер. Ніхрена собі. Ну, це, це або обмін, або більше всього, що це е, на продажу. Прям чітко, круто. Фіга собі. Ну, прям жорстко. Ну що ж, саме цікаве те, що у нас вийшли нові е, паки, шейпшифтери. Звичайно, всі з задоволенням відкривають, особливо цих два пака бешених за сімсот п'ятдесят рубінчиків, які до, до недавнього часу я думав, ну, звісно, біча, що нахрен вони ці рубіни надо, якщо нам реально нема куди їх тратити. Так, що в нас? А, то ти. Це вже не цікаво, даже Польща, як хіба що нап. Вратарь тим более. Це чесний сто три, конечно. Такое. Ну, що можу сказати? Те, що ми зараз ще один цей пак попробуємо просто. А чому б ні? одинадцять тисяч я оставлю, побачимо. Давай. Англія, щось толкове, Л В. Ньюкасл, блін, це сто сьомий. Ширер, він мені вже падав.
А, ну, хоча б п'ятсот купонів. Шира. Ну нічого, це вже непогано. Напишіть коменти, чи в майбутньому відкрити ще один, так, чи вже оставити. десять тисяч рубінчиків. Зараз ми підемо апгрейд робити нашій команді, і ми просто подивимося. Я дуже сильно сподіваюся, що я не максимум викинув монеток, яких міг, і оставлю це майбутній людині, володарю цього аккаунта. Тому поїхали. Так, моя команда. Ось ось схема. три чотири три ромб. Все просто. Чому? Ну так вийшло. Викидаю з команди Беллінгема. Чисто по причині того, що є халявні гравці, дешевші гравці, ще й на Беллінгему заработаю. Тому я ж зараз це покажу. Так, починаємо. ЦЗшничок у нас тут. Конечно, ЦЗшничків хватає, но у нас тут буде Рікардо Карвалью. Отак, у нас виглядає так. Цопнік, цапнік, це залишається. Поїхали. ЛП. Купив я Піреса. Прям задоволений, дивлюсь, багато хто грає. Багато проти кого я грав. <clears throat> Хороший ППшник. Доахон. Доан. Самий дешевий ППшник, який на даний момент я <laughs> вирішив купити. Чисто самий дешевий. Так, ПВшничок, звичайно, це Салах. Ну, прям, я не викидаю його з команди. Я поки що оставлю, людина рішить сама. Прям сто дев'ятим Салахом приємно бігати. ЛВшник, Кювел. Я забрав Кювела, пацани. Кювел. Це прям топовий ЛВ. Мені подобається, кстати, секунду на ловкості. Да, звичайно, прям топ. Ну і вратарь, звичайно ж, Куртуа, якого я оставив, теж можна було б щось придумати, продати. Людина це все рішить, людина це все оприділиться. Поїхали. Заходимо зараз, ми перекидаємо ранги. Білінги. Перекидаємо з Білінгема отак. Беремо на Папіна з рестарта. Зразу так, оп. сто дванадцять. Чудово. Дальше. Джо Канцело. Звичайно, перекидаємо. Блін, ну настільки велика кількість у мене гравців є, прям топ. Головне, що я кожного гравця, якого на даний момент обновляю, він доволі стає топовим буде. Прям топ з топів. Це мені дуже сильно подобається. Так, давайте ми на Салаха закинемо цих. Салах.
Звичайно, кстати, можна буде якогось гравця даже продати на майбутнє. Рубен Діаш. Перекидаємо ми з Рубен Діаша п'ятнадцять ранги на... Давайте, давайте, давайте ми перекинемо на Піреса. На сто дев'ятих ми так доволі серйозно за апгрейдник такий зробимо. Дальше. Блін, треба було, може, це зразу без, о, без е- без записі це все робити. Ну, я зато показую, як я що роблю і що міняю. Це саме головна суть мого рубрики, щоб ви бачили все, як відбувається насправді, і не було такого, що там десь я качнув, там десь я прокачав, там десь я апгрейднув. Ні, от, пацани, все просто, все чітко, все без понтов. Так як є, так і є. Всі гравці отак спокійненько прокачуються, ранги переливаються. Так, Кунку. Ох, в мене щось таке їх. Я навіть не знаю, що де кому перекидати. Окей, давай сюди. Чудово. Карвалью, звичайно, круто. Куртуа. Треба ще буде перекинути Родрі. Всіх, кстати, було десять. Чому? Причина доволі проста. Я качав е, всім десять, щоб стабільно були всіх одинакові, і потрошечки я грав. Потім в деякий період в мене просто не хватило ресурсів, чи гравців, чи ресурсів. Щось відбулося, що я не зміг. Ну, і останній це Куртуа, поки що останній це Куртуа. Ми зробимо отак. Перелємо ще сюди ранги. Чудово, чудово. сто десятий Куртуа, прям машина, кажуть. Так, що, поїхали далі. Робимо плюс. Не заглядуючи ні на що, робимо плюс. Робимо плюс. Звичайно. сто одинадцятий Куртуа, чудово. Виглядає прям машина. Машина для убийств. Я так скажу, я так скажу. Так скажу. Так, сто одинадцять, сто десять. Давайте ми ще Пеле качнемо, щоб було щось толкове. Тому що маловато гравців є в ресурсах закуплених. Мало що можу толком прокачати. Було б, було б, звичайно, покруче і вище їх апгрейднути. Давайте Мілітао. Вроде бы должно хватать.
Даже елітки сюди теж запихуємо, не зважаючи ні на що. Тако, щоб саме слабі хоча б трошечки а, монеток повинно хватати. тридцять два мульта должно хватити, тому я ще собі можу дозволити качнути напа. Папіна, прям мені цей нап прям імбовий. Якщо хтось поспорить, пишіть мені в коменти, що він не хороший. Докажіть мені це. Людина, яка їм доволі часто грає в равну ігру проти підписників. Так що пишіть. Хочу. Ми вже зробили сто двадцять три. Що в мене до цього було? У мене до цього був сто двадцять другий рейтинг. сто двадцять другий. На майже максимально качані усіх е- усілки. От вроді би усілки були у всіх е- качані, типу там плюс-мінус круто прокачані, я там типу мав хороший состав. А зараз ми йдемо і отак робимо. Не заморачуючись. Хоп, вкидаємо сюди. Звісно, ранні усілки тако качані не прям на максималочку будуть. Якщо будуть, ну, деякі навіть дванадцять, бачите, чуть трішечки не хватило. Я думаю, тому і кажу, що це, можливо, не останній відос на цьому аккаунті. Прям не останній. Тому я просто зараз все прокачую, апгрейдую, не заморачуюсь. Прям думаю, що для людини буде, коли грати цим аккаунтом, получати доволі чудове задоволення. Я вже... Я просто чекаю, що я точно зроблю сто двадцять п'ять, якщо чесно. Пишіть в коментах так же само, який е, на даний момент ви думаєте рейтинг получиться. Поки ви не бачите фінальний відео, фінальний кінець відео самого. А зараз дивитесь на прокачки рефлекси усилень навиків. Блін, дивіться, скільки сотих. Прям більше кількість, які не продаються, нахер нікому не надо. Так, ну що ж, удари немає, цього немає, цього немає. Ну що ж, все прокачав. Даже здивований, що отак все прокачав. двадцять чотири мульта. Дивіться, десять тисяч рубінчиків остається. Дивимося на команду сто двадцять шість. Соточка сиграності, сто двадцять шість рейтинг. Чудово, чудово. Чудово. Надо, потрібно, даже доволі жорстко потрібно ще мені усілки. Тому Е, якщо я не віддам цей аккаунт е, комусь до того, як запишу ще один відос, я вам це скажу. Ну, а якщо вже віддам, значить, ви побачите наступний новий відос з новою темою і новою прокачкою без доната. Я буду далі прокачувати аккаунти, так що всі ваші ідеї, всі ваші коменти я читаю, буду дуже радий, відповідаю і буду приємно задоволений кожному вашому лайкосу і підписочки. Давайте підтримуємо україномовний контент. Всім дякую за підписку, всім хорошого дня, вечора, ночі, всім спок... всім тридцять шість і шість і не хворійте, і всім мирного неба над головою, всім покеда.